І погнали, друга гра. Так, Романчик, ти готовий? Ромчик готовий? Є, зараз тато нам включить, і ми будемо грати знову.
А ну, закинь ту штуку туди.
Ага, вибачаюсь. Є.
Ні, ні.
Куди?
Туди, де забивається. Мабуть, так воно? Є.
І погнали.
Все. Діставай.
Блін.
Давай, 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 Ром.
Вау!
Є. Бий. Давай, я тримаю, я тримаю. Бий.
Ну-ну-ну. Аба. Мама трохи відволікається.
Рома. Ром, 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 Ром.
Давай, давай, давай.
Мама, сильніше бий. Давай, давай. Ну ти не... Давай.
Молодець.
Диви, диви.
Давай, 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 давай.
О!
Ого! Ого, Ромчик.
Рома, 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 Рома. Ну що ти проспав? Не бий, не бий, не бий.
Давай, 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 давай.
О, давай, о.
Ого! Забив!
Забив, молодець, давай п'ять.
Мамі забив!
Діставай. Рома, Рома.
Ромчик!
Є.
Давай! Давай, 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 давай.
Далеко, давай, давай. Ні, не чіпай її ручками. Ручками не треба чіпати. Давай, син. Тато тобі просто. Диви, диви, диви.
О, і відбилося. Давай, давай, давай.
Ну, давай, ну що ти засинаєш, що ти дивишся?
І... Пау!
Бий, бий, бий.
Давай, давай.
О, мама забила, що ти прошляпив? Отут от тобі забивають гол.
1-1, Рома.
Давай, бий.
Давай, мамі забивай.
Давай, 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 давай.
Мама навіть не встигла відбити.
Не відволікайся, у тебе тут гра.
Битиш.
Диви. Ромчик, давай, давай, давай.
Відбивай, відбивай, відбивай. Давай, відбивай.
Давай, давай, давай. У тебе все вийде.
І...
Ну, знову гол забили. Ром, що ти? Давай. У! Ну.
Ну, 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 ну. Все, допомагай.
Все. Рома, 4-1, ми програли. Є, мама гачила.